Двоточковий збройовий ремінь RAGNAROK з еластичним джгутом всередині. Складається з еластичного джгута в чулковій стропі, амортизує при ходьбі та бігу, швидкоз'ємний фастекс для роз'єднання швидкого, поліамідна стропа, яка регулюється в обхваті, і з'ємний посилений карабін. Зафіксуємо на зброї і побачимо всі його характеристики. В антабку просовуємо карабін. Ще раз нагадую, він з'ємний і можна зафіксувати лише стропою. Це буде повністю безшумний варіант, тобто карабін не буде звеніти. А замість карабіна, до речі, можна вставити QD антабки. Цей ремінь ідеально підходить для цього. Заднє кріплення монтується на звуження прикладу в обхват або до антабок, куди ми і закріпимо його. Правильне носіння забезпечує використання всіх функцій цього ременя. Нагадую, як і всі інші, ми кладемо його на праве плече, він проходить по спині і виходить під лівою рукою. Таким чином у нас є доступ до регулювання ременя, до швидкого скидання його та до карабіна. За допомогою карабіна ми можемо перейти в одноточковий режим. Знімаємо його з передньої антабки і фіксуємо в напівкільце на задньому кріпленні. Таким чином у нас є одноточка, в якій дуже зручно. Щоб повернутися в двоточковий режим, робимо всі рухи в зворотньому напрямку. Знімаємо карабін і ставимо його в передню антабку. У ньому досить широкий спектр регулювання. Він може бути щільно приєднаний до тіла. І навіть в такому режиму зброю можна звести і використовувати під час бойових завдань, оскільки, ще раз наголошую, в ньому є амортизуюча резинка. Такі ремені є в кількох кольорах. Це мультикам, койот, піксель та олива. Дякую за увагу.